Моя улюблена домашня тварина. Це був вихідний день. Джуді розглядала речі для колажу, про мене, розкладені на столі відань. Нам потрібна нова домашня тварина, сповістила Джуді батьків. Нова тварина? А що не так з Мишею? запитала мама. Миша розплющила одне око. Мені треба. Вибрати мою улюблену домашню тварину. Як я можу обрати улюблену, якщо маю лише одну? Вибери Мишу, сказала мама. Миша вже така стара і всього боїться, вона вміє лише муркотіти. Ти не хочеш завести собаку, я сподіваюся. Долучився до розмови тато. Миша зістрибнула зі стільця і потягнулася. Миші це точно не сподобається, відповіла Джуді. Як щодо до золотої рибки, запитав стінк? Миша потерлася ногу Джуді. Миші це занадто сподобається, сказала вона. Я хотіла двопалого лінивця. Гарна ідея, вигукнув Стінк. Вони охайні, відказала Джуді. Вона показала стінкові фотографії в її журналі про рослини та тварини тропічних лісів. Бачиш, вони висять догори ногами цілий день, навіть сплять догори ногами. І ти вже догори ногами. гмикнув стінк. А що вони їдять? запитав тато. Тут написано, що вони їдять мурашок. Листорізів та кумок з червоним черевцем. Це такі маленькі жабки, прочитала Джуді. Годувати їх буде легко, сказав Стінк. Знаєш, що я тобі скажу, почав тату. Збираємося у зоомагазин. Я не обіцяю, що ми купимо лінивця, але там завжди можна знайти щось цікавеньке. Можливо, поїздка навіть допоможе мені розгадати кросворд. Там є риба з дев'яти букв, що починається на М. Поїдемо всі разом, запропонувала мама. У зоомагазині магазині хутро та їкла. Джуді бачила змій та папух, раків самітників та гупі. Вона навіть побачила слово з дев'яти літер, яке починається на М. «Молінезія». Чи є у вас двопалі лінивці? запитала вона продавчиню. На жаль, усіх продали, відповіла та. А як щодо тритона чи черепахи? запитав тато. Ти вже бачила хомяків? спитала мама. Не переймайтеся, відповіла Джуді. У них тут нема нічого з тропічних лісів. А може, у них є жуки-смердючки? припустив Стінк. Одного досить. Сказала Джуді, поглянувши на стінка. Вони взяли іграшкову мишу верескунку для миші, коли йшли платити за неї, Джуді побачила на касовому апараті зелену рослину з зубами. Що це? запитала вона у продавчині. Венерина мухоловка, відповіла жінка. Це не тварина. Але вона коштує недорого і за нею легко доглядати. Бачиш ці нарости, що схожі на рот із зубами. Кожен закривається, як пастка чи як ляда в погребі. Рослина їсть комах, таких, як мухи чи мурахи. Ти також можеш годувати її кульками сирого фаршу. Грандіозно викнула Джуді. Кльово, погодився стінк. Гарна ідея, сказала мама. Продано. Підсумував тато. Джуді поставила нову домашню улюбленцю на свій стіл, де їй було досить сонця. Миша спостерігала за господинею з під ліжка, розплющивши одне око. Я вже не можу дочекатися завтра, щоб показати мою нову улюбленцю в школі, сказала Джуді Стінкові. Вона схожа на рідкісну рослину з тропічних лісів. Справді? запитав Стінк. Будь певен, відповіла Джуді, лиш подумай, можливо, у цих смішних зелених зубах містяться чи речовини, з яких можна робити ліки. Коли я стану лікарем, буду досліджувати такі рослини і шукати ліки від усяких бридких хвороб. Як ти хочеш назвати мухоловку? запитав Стінк. Ще не знаю, відказала Джуді. Ти можеш назвати її жуколов, раз вона любить жуків? Ні, сказала Джуді. Вона полила свою нову улюбленицю, додала в ґрунт добрива. Коли стінк пішов, заспівала мухоловці пісеньку. Я знаю стару пані. Що проковтнула муху. Вона співала доти, доки стара пані не проковтнула коня. Джуді все ще не могла придумати гарне ім'я Румпельштількснель. Задовге. Штука. Можливо. Стінку, покликала Джуді, принеси на мені муху. Як я можу піймати муху? запитав Стінк. Лише одну муху я дам тобі десять центів. Стін побіг до дивана, який стояв біля вікна, і повернувся з мухою. Прекрасно! Це ж дохла муха. Через хвилину вона все одно буде дохлою. Джуді поклала мертву муху на кінчик лінійки і вкинула її в один із зоротів рослини. За мить стулки пастки обхопили муху. Усе відбувалося саме так, як розповідала продавчиня зоомагазину. Грандіозно, викнула Джуді. Вхопила і з'їла, виголосив Стінк, присмокуючи, щоб показати, як саме це діялося. Піди принеси мураху, але цього разу живу. Стін хотів ще раз побачити, як їстиме Венерина мухоловка, тому швиденько приніс сестрі мураху. Вхопила і з'їла, сказала Джуді зі стінком, коли закрилася ще одна пастка. Подвійно грандіозно виокнула Джуді. Стінку піди, п'ємо павука, чи щось таке. Я стомився ловити комах, сказав стінк. Тоді піди і спитай маму чи тата, чи є у нас сирий фарш. Стінк насупився. Будь ласка, ну, будь ласочка, я тобі, віддячу морозивом і смаком з жуйки, попросила Джуді. Стінк не ворухнувся. Цього разу я дозволю тобі погодувати мухоловку. Стін побіг на кухню і повернувся з кулею сирого фаршу. Він вкинув чималий шматок у відкриту пастку. Це забагато, закричала Джуді, та було вже пізно. Рот обхопив м'ясо, м'ясний сік просочувався поміж зубами, замить стебло зігнулося і повалилося на землю. Ти вбив її. У тебе проблеми з стінку, мамо, тату, закричала Джуді. Вона розпіла батькам, що трапилося. Стінк убив мою венернуму холопку. Я не хотів цього, виправдовувався Стінк. Паска захряснулась дуже швидко. Рослинка не загинула. Вона перетравлює їжу, сказав тато. Може, ще лепе її розімкнуться до завтрашнього ранку, додала мама. Може, вона всього лиш спить, чи щось таке, приєднався Стінк. Чи щось таке? буркнула Джуді.